Люба маленька Таню, знаєш, я часто думаю про тебе, про дівчинку, яка мріяла стильно одягатися і створювати одяг, який носили б всі навколо. Вибач, що іноді забувала про твої мрії. Коли дорослий світ переконував, що треба бути практичнішою, я майже зрадила нас. Майже повірила, що твої фантазії занадто сміливі. Але знаєш, що найдивовижніше? Навіть у найскладніші моменти я чула твій голос: "А давай спробуємо, а що, якщо вийде?" А сьогодні ми вже створюємо одяг, який носять тисячі жінок. І кожного разу, коли я бачу нашу нову колекцію, я знаю: це все завдяки тобі.
Іноді дорослі забувають, хто вони насправді. Але люба доросла я так і знала, що в нас все вийде. Я й не чекала ідеалу, я просто хотіла, щоб ми творили і були щасливими. А ще ти така сильна, бо я б розплакалась від першої невдачі, а ти продовжуєш іти вперед.